Механічний годинник CARNIVAL London Silver. Це механіка з автопідзаводом. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка у нас стандартна метелик. Щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо кожну з половинок. Задня кришка у нас відкрита. Бачимо, що видно механізм. Щоб налаштувати годинник, будемо користуватися штифтом. Так. Будемо користуватися штифтом, який знаходиться посередині між кнопками. Щоб налаштувати дату, виймаємо штифт не до кінця. Ось так. Та налаштовуємо дату. Налаштувавши дату, виймаємо його до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо час. Щоб зафіксувати наші налаштування, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Верхня права кнопка. Якщо її натискаємо, бачимо, що змінюється у нас день тижня. Стрілочка переходить. Дні тижня позначаються скороченнями англійською мовою. Нижня права кнопочка відповідає за місяць, це верхній круглий циферблат. Також налаштовуємо. Нижній циферблат – це двадцятичотиригодинний формат часу. Тут стрілочка налаштовується автоматично разом з основною стрілкою, тобто разом з основним циферблатом.